Шановні колеги і колежанки, освітні виклики сьогодення, пов'язані з повномасштабною тривалою збройною агресією РФ проти України, науковці, вчителі, діти й батьки долають разом. Спільно ми тримаємо освітній фронт, і про це свідчать наші щорічні зустрічі. Тож вітаю вас з початком нового навчального року і запрошую до спільної праці над темою «Полікультурний дискурс компетентнісно орієнтованого навчання історії в 7-8 класах нової української школи». Полікультурність – одна з базових цінностей сучасності, здатна відігравати ключову роль у розв'язанні багатьох освітніх проблем і реалізовувати права дитини на гідне існування. З огляду на це, українська освіта актуалізує полікультурний контент у вимогах до програм, підручників і загалом до навчально-методичної літератури. Зрозуміло, що формування полікультурності в особистості є завданням усіх шкільних предметів і курсів. Водночас у змісті історії та громадянської освіти воно перетворюється на імператив, нагальну змістову, діяльнісну і виховну вимогу сьогодення. Очевидно, що поняття полікультурність і полікультурний дискурс надзвичайно багатогранні. Ми намагалися максимально конкретизувати їх щодо полікультурного контексту навчання історії України, всесвітньої історії в 7-8 класах нової української школи. Цей дискурс, контекст репрезентований на слайді як взаємодія двох надважливих компонентів навчання – підручникового ресурсу і діяльнісного аспекту пізнання дитиною історії. Ресурс підручників – це наративи, документи, візуальні джерела, відповідні технології, пізнавальні практики, які сприяють дослідженню дитиною історії етнічних, релігійних, соціокультурних, локальних груп населення, їхню взаємодію та роль у середньовічну і ранньомодерну добу. Завдання компетентнісно орієнтованої методики формування в учнів учениць полікультурності передбачає динамічний розвиток у дитини знань, умінь, ставлень, досвіду і цінностей. Багатовимірне сприйняття історії, розвиток критичного мислення, здатність аналізувати історичні процеси, усвідомлення підлітками права кожної національної культури на існування, рівноправний діалог, взаємозбагачення та розвиток.
На нашу думку, чинники є невід'ємним складником дискурсу. До взаємопов'язаних характеристик полікультурного чинника ми відносимо наскрізність, інтегративність і багаторакурсність. Вони відповідають державному стандарту 2020 року і тому мають бути реалізовані на кожному етапі дослідження дитиною історії. Тож розглянемо кожен чинник, кожну характеристику окремо. Багаторакурсність – показник, зокрема, когнітивних, діяльнісних і ставленнєвих практик дитини. Наскрізність – змістова характеристика, пролонгований характер полікультурного наративу, успадковані людством взаємовпливі цивілізації середньовічної і ранньомодерної доби, наприклад, обмін досягненнями культури повсякденні, мовні запозичення, Ганза як ефективне економічне об'єднання міст тощо. Інтегративність, міжкурсова, поглиблює увиразнює полікультурний контекст і зміст історії України та всесвітньої. До прикладу, Кримське ханство, італійські торговельні центри на півдні України, Генуезька фортеця, Києво-Могилянська колегія, академія як полікультурний навчальний заклад тощо. Міжгалузеве сприяє використанню різноманітних ресурсів інших освітніх галузей для кращого розуміння багатоаспектності, поліконфесійності, поліетнічності суспільства і спільнот V-XV століття. Репрезентовані на слайді наскрізні змістові лінії формування в учнів, учениць уявлень про становлення і розвиток полікультурності у V-XVIII століттях є свідченням того, що фактично кожна тема є ресурсом для формування у дитини полікультурних знань і уявлень. Запропонована структуризація є умовною, адже всі зазначені явища і процеси взаємопов'язані і взаємозалежні, тому подаємо їх в інтегрованому вимірі. Набута полікультурність середньовічних і ранньомодерних держав, Франкська держава, Арабські халіфати, Східна Римська імперія Візантія, Візантійське володіння на Кримському півострові, Русь Україна, Волинська Галицька держава, Священна Римська імперія, Англійське королівство, Королівство Франція, Королівство Польське, згодом Річ Посполита, Велике князівство Литовське, Османська імперія тощо. Формуванню уявлень про полікультурність будуть сприяти теми рухи населення, міграції, паломництво, великі географічні відкриття, зустріч цивілізацій, конкіста, створення колоніальних імперій, становлення козацьких, степових і прикордонних спільнот, війни, нормандське завоювання, хрестові походи, реконкіста та інше. Етнічні та релігійні групи V-XVIII століття в Україні, Європі і світі.
Знову-таки, полікультурний чинник діти будуть засвоювати на уроках за темами: університет як осередки полікультурної освіти, відродження, гуманізм, просвітництво, багатоаспектний вплив епох на соціокультурний розвиток України, реформація і контрреформація, вплив реформації і контрреформації на релігійну ситуацію в українських землях Речі Посполитої. Економічна лінія сприятиме розвитку полікультурних знань та уявлень. Великий шовковий шлях, шлях із варяг у греки, зростання торговельних мереж і компаній, поява, розвиток міст, міста як простір взаємодії різних станів, етнічних і релігійних груп, Ганза, індустріальна промислова революція та її наслідки тощо. Наступні три слайди демонструють компетентність та потенціал полікультурного змісту. Запропоновані матеріали дадуть змогу вчителям формулювати завдання, визначати освітні практики дитини, необхідні для формування полікультурності. Отже, ключові компетентності та їхня реалізація через компетентнісну діяльність учнів-учениць 7-8 класів під час навчання історії. Володіння, вільне володіння державною мовою. Тлумачити історичні поняття, отримати з різних джерел і опрацьовувати інформацію щодо полікультурності 5-18 століть, готувати на цій основі відповідь. Формулювати історично обґрунтовані питання, готувати повідомлення полікультурного змісту, виступати з ними, брати участь у дискусії, аргументувати власну позицію з посиланням на джерела, використовувати адаптовані іншомовні джерела для заходження відповідної історичної інформації та розуміння полікультурних процесів в Україні, в світі у V-XVIII століттях, спілкуватися в усній і письмовій формі з носіями інших мов для обміну історичною і іншою актуальною інформацією, спираючись на мовний і мовленнєвий досвід, особливості міжкультурної комунікації, і це будуть практики для формування здатності спілкуватися рідною та іноземною мовами. Математична компетентність. Встановлювати хронологічну послідовність, синхронізувати події, явища, процеси, зумовлені полікультурністю зазначеного періоду. Застосовувати математичні методи доведення від супротивного, докази аналогії, використовувати статистичну інформацію для пояснення полікультурних подій, явищ, процесів V-XVIII століття. Інноваційність – використовувати технології критичного мислення для аналізу, інтерпретації, оцінки полікультурного чинника середньовічної і ранньомодерної історії, проявляти креативність, ініціативність під час виконання навчальних проєктів за тематикою полікультурності, інших історичних досліджень.
Компетентності у галузі природничих наук, техніки і технологій. Використовувати історичні карти як джерело інформації про політичні, економічні, військові, міграційні, колонізаційні явища і процеси, які зумовлювали полікультурність у V-XVIII століттях, розпізнавати їх, характеризувати, аналізувати. Перетворювати інформацію з історичних і географічних карт іншого умовно-графічного матеріалу в текстову форму і навпаки. Обґрунтовувати вплив наукових, технічних, технологічних досягнень V-XVIII століть на подальший розвиток людства. Екологічна компетентність. Використовувати історичну інформацію про вплив людини, різних верств населення на довкілля у V-XVIII століття для доведення необхідності розумного та раціонального використання природними ресурсами, брати участь у захисті навколишнього середовища, розуміти значення цього для розвитку суспільства. Інформаційно-комунікативна компетентність. Застосовувати цифрові технології для самостійного пошуку, аналізу, обробки, класифікації, обміну полікультурною інформацією, брати участь у навчальних проєктах, пов'язаних з дослідженням минулого і сьогодення полікультурності. Виявляти маніпуляції щодо полікультурного розвитку в V-XVIII століттях в текстових і візуальних джерелах, пояснювати причини їхньої необ'єктивності. Навчання впродовж життя. Набувати досвід критичного, системного мислення, умінь і навичок дослідження історичних, полікультурних процесів V-XVIII століття, творчо застосовувати набуте. Розвивати різні форми поведінки, необхідні для ефективної та конструктивної участі у дослідницьких полікультурних проєктах під час навчання історії, у громадському житті. Громадянські та соціальні компетентності. Виявляти інтереси, потреби різних соціокультурних, етнічних, релігійних, інших груп і окремих осіб, досліджувати їхню роль в полікультурних явищах, процесах XV-XVIII століття, використовувати історичний досвід для недопущення розв'язання конфліктів, досягнення компромісів, аргументувати, відстоювати власну позицію під час дискусії, визначати, аналізувати взаємовплив, каузальність економічних, політичних, соціокультурних чинників становлення полікультурного суспільства V-XVIII століття.
Пояснювати пролонгований характер полікультурності. Культурна компетентність. Визначати вплив полікультурності на соціокультурний розвиток України, світу в середньовічну і ранньомодерну добу. Характеризувати внесок української культури середньовічної, ранньомодерної добу у світову духовну спадщину. Розвивати власну національну культурну ідентичність у сучасному багатокультурному світі. Оцінювати події та діяльність людей в історичному процесі з позиції загальнолюдських і національних цінностей. Підприємливість та фінансова грамотність. Знаходити в історії середньовічної ранньомодерної доби приклади підприємливості, ініціативності, фінансової грамотності, меценатства для розуміння різних аспектів полікультурності і підприємництва. Розвивати різні форми поведінки, необхідні для ефективного розв'язання власних освітніх проблем, конструктивної участі у громадському житті, висловлювати і захищати власну позицію під час дискусій. Шановні колеги і колежанки, щиро дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!